Вітання всім від каналу «Село-ти моя доля». Ми сьогодні ось серед такої краси. Ставок, верби гнуться в воду, і промені сонця купаються у ставковій воді. А на небі хмаринки ніби намальовані, і небо голубе-голубе. Така голубінь може бути тільки влітку. А ще цвіте липа. І аромат по всьому городу розливається, ну і, напевно, і на дорогу, і кругом. Сусідка наша, яка нині вже у вічності, просила: хоч не зрізайте липу. Не зрізаємо, Валентино Іванівно. Доки ми тут порядкуємо на цьому городі, не зрізаємо. Бо рука не піднімається нищити ось таку красуню. Це скільки вона років прожила, яку пам'ять має. А ми на городі, і, як вже стало зрозуміло тим, хто завітав на наш канал, приїхали сюди не для того, щоб милуватися красотами, а для того, щоб працювати. Ось такий стан кукурузи. Я говорила, що гербіцидами чоловік гербіцидив кукурузу, вони не взяли. Він міжряддя походив мотосапою, скаженою сапкою, як ми кажемо. Ну, а треба повибивати бур'яни в міжряді. І він там десь докінчує цей процес, бо там ще кусочок кукурузи є. Ну, але попереду ще ось. Тут не дуже такі багато, бо люди кажуть, що побризкайтесь, будете з голови. Але ж думаєш відразу ж, а знову гербіциди не візьмуть. Бо того разу ті гербіциди тільки на користь бур'янам пішли. І обіцяла я, що покажу врожайність картоплі. Але сьогодні я не взяла лопатки, так що цей процес ще попереду, покажу обов'язково. А тут у нас посаджені сорти з краю Сорая, потім Белароса. Це один із раніших сортів, які тут посаджені, бо в основному посаджені середньостиглі. А далі отак красиво цвіте Тайфун, ми його найбільше садимо. Хто садить, знає, що це прекрасний сорт картоплі. А потім далі ще Балтік Роуз, вона ще навіть і не цвіте. І Сорая також ще не цвіте.
І на самому краю, я так бачила, що вона таки цвіте, гранада. Ми тепер садимо небагато картоплі, порівняно небагато, бо як хтось пару відер садить, то в нас більше. Але були такі періоди, що ми садили і по 150 відер картоплі, і, можливо, навіть і більше було, бо мали і в полі садили картоплю, і на городах. Але, звичайно, всьому свій час. Тепер вже настав такий час, що ми вже не даємо ради, пенсіонери із стажем, і, звичайно, кожен рік скорочуємо свої посадки. А я прориваю сорго, бо занадто густе воно. Я густо його залишаю, але воно вже трохи завелике, вже погано воно і проривається. Гарбуз цього року мало посадили. Кажу до чоловіка, що треба було більше гарбуз посадити, ніж кукурузи, але вже як є. Тут з краю посаджений якийсь купований сорт, кашові мали бути. Десь, напевно, я записувала, що це за гарбузи, але вони погано посходили. А от своє насіння із кашових гарбузів йшло як віночки. Хоч довго також не сходили, бо знаєте, яка холодна, затяжна цього року була весна. Та й травень, та й, вибачте, червень також поки що нас не дуже так тішив теплими днями. Але вже, он, слідкуючи за прогнозом погоди, бачимо, що з четверга, напевно, до нас заходить європейська спека. Так що будемо молитися Богу і просити Бога, щоб не була ця спека такою спекотною, як у країнах Європи. Бо ж не можуть сільські жителі сидіти по хатах, бо в них і тварини на утриманні, і, звичайно, на городах щось потрібно робити. Так що хай нас так страшно не пече. А далі в нас гарбузи посаджені, такі звичайні гарбузи в лушпині. Бо садили раніше трохи голих, голостінних гарбузів і трохи в лушпині. То вони поперезапилювалися, ті, що були голостінні. Тепер ми садимо тільки такі, які в лушпині. Звичайно, якщо дозріють, то в минулому році трохи здали, а трохи використовували для себе. Гарбузи також гербіцид не взяв, і чоловік ходив по рядках мотокультиватором, перелопачував бур'яни. Ну, ще так стан задовільний, хоч подекуди вже потрібно йти і збивати ті бур'яни, щоб не розросталися і не насівалися. А вже пора косити люцерну.
Вона вже навіть і зацвітає, так що незабаром косовиця, це буде другий укіс, а там чоловік посіяв весною свіжий підсів, то буде перший укіс, а звідси буде вже другий укіс. Один укіс він вже забрав. Досапує нижній кусочок кукурузи, вже небагато тут залишилося. І вже ця нижня кукуруза, можна сказати, що більш-менш чиста на даний період. Літо триває, дай Боже, щоб була сприятлива погода, то бур'яни будуть рости. Ну, але як же ж без них? Квасоля, слава Богу, має поки що задовільний вигляд. Пізненько ми її садили, вже після того, як настали по-справжньому теплі дні. Але все ж таки вона ще не цвіте, але розвивається задовільно. Колись, коли були молодші, я ще квасолю підгортала. Тепер не підгортаємо, бо ми не даємо вже ради, нема вже стільки здоров'я. Але зате сьогодні підгорнули два рядочки сорго нижнього. Вчора я його прорвала, а сьогодні бачу, що воно хилиться. А сьогодні воно густовате трохи, вже якось нема як виривати. Трохи підгорнули. Ще навіть в ґрунті трошки вологи є, хоч тут ґрунт рихлий і швидко вививається та волога, а дощу не було вже в нас, вже давно не було. Покропів, та й на тому спасибі. А тут посадили ще рядок кабачків. Я показувала в одному із відеороликів, що заросла дуже діляночка, була добре ще невелика. Маленька морква і бур'яни по коліна, також гербіциди не взяли. То посадили ще рядочок кабачків, своє насіння зійшло як віночок. І посіяли два рядочки моркви, але моркви ще нема. Не знаю, чи вона зійде, чи не зійде. Чоловік її сьогодні трошки полив. Лили воду в рядочок, але ну як буде, то так буде. Капуста, слава Богу, поправляється. Побризкав чоловік один раз Теппекі, і таки воно допомогло. Очевидно, не підробка, бо боялися, що буде так, як з гербіцидом. Трохи ми пізновато взявся її він бризкати, вже трохи поїли листки, ті біленькі гади. Але ж, ну, можливо, вона трохи, якби ще їй трохи вологи, можливо, воно б ще і виправилося, бо до осені ще є багато часу.
І буряки кормові. Ось такий у нас асортимент овочів на цьому городі, які ми вирощуємо цього року. Буряки посходили зріджено, поганий був схід, якесь насіння неякісне, бо коло дому сіяли з другого пакета, прекрасно зійшли, а ці ось так погано посходили. Ну, але вже нічим не досаджували, вже знову ж таки, як є, так є. А всім, хто мандрував разом зі мною, дякую за увагу. Дякую, що ви з нами. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. І разом з вами милуюся цією такою тихою красою. Дай нам, Боже, тільки щоб мир був на нашій благодатній землі. А я піду, буду далі проривати сорго. Мирного всім дня, успішної праці і доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Як завжди кажу, до зустрічі.